Прикрі новини з Букінгемського палацу. У короля Сполученого Королівства Чарльза третього рак виявили на ранній стадії. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Він додав, що вся країна сподівається на повне одужання короля. Молодший син Чарльза, принц Гаррі, відлучений від королівської сім'ї, має незабаром прибути до Британії. А його старший брат, спадкоємець престолу, принц Вільям, як очікують, виконуватиме деякі обов'язки монарха. Сунак заявив, що був шокований і засмучений цією новиною. Чарльз планує продовжувати виконувати більшу частину своєї особистої роботи як монарх, включно із щотижневими аудієнціями з прем'єр-міністром і роботою з державними документами. Сунак сказав, що він перебуває в постійному контакті із королем. У понеділок король Чарльз провів ніч у своєму будинку Кларенс Хаус поруч із Букінгемським палацом, після того, як почав серію амбулаторних процедур. Зазвичай члени королівської сім'ї тримають медичні питання в таємниці, але Букінгемський палац заявив, що Чарльз вирішив оприлюднити інформацію, оскільки він є покровителем низки благодійних організацій, що займаються лікуванням раку. Минулого місяця Букінгемський палац повідомляв, що король Великобританії Чарльз третій буде госпіталізований для лікування простати. Як зазначалося, сімдесятип'ятирічному монарху зроблять корекційну процедуру через збільшення простати. Нагадаю, сімдесятитрирічний Чарльз став найстаршим монархом на момент початку правління за всю історію Великої Британії. Він отримав титул від своєї матері, королеви Єлизавети другої, яка померла в замку Балморал увечері восьмого вересня. Згідно із протоколом, новим сувереном Чарльза офіційно проголосила спеціальна рада із вступу на посаду, яка зібралася в лондонському палаці Сент-Джеймс десятого вересня. Його дружина Каміла набула статусу королеви-консорту, а наступним спадкоємцем престолу тепер є син Чарльза, принц Вільям.